Рождаються. Всечесні отці, дорога стрийська громада і молоде, наша стрийська молоде, я тішуся, що і ви сьогодні є тут, тому що всі заходи патріотичні, святкові, релігійні повинні бути за вашої участі. Вам розбудовувати нашу державу, вам її зміцнювати, вам її берегти і навчати своїх дітей так, як ви це робили у свій відповідний час. День Соборності, який Україна відзначила вчора, ми його сьогодні з вами тут вшановуємо. Це для нас є знаменний день, тому що цей день, він є можливості всім бути єдиними. Цей день нагадує нам про те, що сила завжди є в єдності. Коли ми всі єдині, то ніякі проблеми для нас не є страшними. Ніякий ворог не може нас здолати. Багато століть, і особливо останні десятиліття, українців намагалися роз'єднувати, ділили їх. Правобережна і лівобережна Україна, українська, російська мова, по релігії. Намагалися зробити все, щоб не був український народ єдиним, щоб не була територія соборна. Ці всі лихі наміри сьогодні виразилися у великомасштабне захоплення України, великомасштабну війну, яку одвічний ворог України, Росія, як сьогодні ми говоримо про неї, Раша, рашисти напали на Україну і вбивають наших хлопців. Не тільки хлопців, вояків, вбивають мирне населення. У них ціль одна – щоб Україну взагалі стерти з лиця землі, щоб знищити нас як націю, щоб ідентичність ліквідувати і розчинити у цьому монголо-рашистському, навіть не знаю, як це назвати, утворенні. І Україна сьогодні, проходячи це випробування з Богом у серці, я тішуся, що сьогодні у нас є отці і греко-католицької, і римо-католицької, і православної церкви, які демонструють єдність релігійну. Ми маємо демонструвати єдність нашого українського народу. І це демонструється на полі бою, тому що наші хлопці з Західної України полягли там, на сході і на півдні України. Починаючи від Харківщини по Донеччині, Луганщині і до півдня Миколаївщина, Херсонщина. Сьогодні ми знову двох хлопців з нашої громади із Моршинської тут з вами зустрічали і завтра будемо ховати.
Єдність демонструється тим, що Західна Україна і місто Стрий, наша громада сьогодні маємо понад десять тисяч біженців зі Сходу, які знайшли прихисток тут у нас. І ми намагаємося їх обігріти своїм теплом, ми намагаємося їх навернути до нашої віри, споконвічної, а не московської, тої церкви, яка є підрозділом ка ге бе, еф ес бе. Ми намагаємося їх змусити говорити українською. Багато з них люблять Україну щиро, але є трохи таких, які затяті, які дозволяють вже хамити навіть нашим людям. Тому ми маємо ще більшою силою нашої любові обгорнути їх і сказати: любі дорогі, ми вас любимо і шануємо, але вважайте, що ви в Україні. Нарешті зрозумійте, що треба говорити українською і треба шанувати українське. До цього нас спонукає і таке свято, як Соборність. Але ворог не спить. Він не спить не тільки в війні, не тільки на передовій, він, звісно, не спить і в тилу. Є такий вислів – інформаційна психологічна спецоперація, ІПСО. Воно вже і до наших теренів доходить. А чому так? А тому, що ми не зробили важливого в нашій країні за цих декілька десятків років незалежності. Ми не викрили агентурну мережу ка ге бе. Ми її не ліквідували. Ми їх на світло не витягнули. І сьогодні цих людей використовують деякі люди у владі, але з погонами, для того, щоб вкидувати комінь роздору і серед нас, щоб поплюжити декого, щоб говорити, що у нас не все гаразд. І оці миші, які поховалися, за іменами яких нема, вони намагаються між нами сіяти роздор. Ми не маємо права цього допустити. Ми маємо бути сильними і мудрими. Ми навпаки маємо продемонструвати, що соборність, єдність України – це є запорука того, що таким агентам нема майбутнього в Україні, яка буде потім розбудовуватися після нашої перемоги. Тому, друзі мої, пам'ятаємо про це, що після війни, якщо ми цих агентів не викриємо на світло, вони будуть далі шкодити нашій соборності. Вони будуть далі шкодити нашому об'єднанню. Вони будуть сварити між собою нас, людей.
Вони будуть натравлювати один на одного. І оця перемога над московською кагебійською церквою має завершитися перемогою і над колишньою кагебійською структурою з її агентами. Тоді ми точно будемо міцною, єдиною соборною українською державою. Я цього прагну, я життя своє на це покладу, як треба, але завжди буду відвертим, відкритим, чесним і щирим перед громадою і перед Господом Богом. Тому в цей день сьогоднішній я хочу всім нам побажати стійкості духу, натхнення, віри в те, що ніхто нас не здолає і не роз'єднає, тому що велика соборна Україна – це є наше майбутнє. Слава Україні!